Коли ж безпечно сказати роботодавцю про свою вагітність і так, щоб тебе не звільнили? Привіт, мене звати Irena Shara, і в цьому відео ми з вами поговоримо детально про те, як же підготуватися до цієї розмови зі своїм роботодавцем та поділитися цією інформацією в такий спосіб, щоб ще не наробити собі біди та щоб тебе не звільнили. Я вже більше 16 років живу в Польщі, де й народилися мої діти, і вже більше 4 років займаюся соціальним захистом наших в Польщі. Проводжу консультації практично щодня, де з такими ситуаціями приходять до мене дівчата. До речі, якщо комусь теж треба записатися на консультацію, посилання знайдете під цим відео. Чому саме цю тему я вирішила розібрати в цьому відео? Адже цей момент, коли ти чекаєш на дитину і потім хочеш поділитися цією інформацією, на жаль, не завжди може вийти для тебе плюсом, і не кожен розділить цю радість з тобою. І, на жаль, так трапляється, тому зберігай це відео, ділися з друзями, які теж в Польщі. Готуйтеся заздалегідь до вашої зустрічі з вашим роботодавцем. В цьому відео ми розглянемо сьогодні два варіанти, це дві умови, які безпосередньо впливають на те, коли ж сказати своєму роботодавцю про вагітність. Сьогодні ми розглянемо, це буде умова о pracę або умова zlecenie. Напишіть в коментарях прямо зараз, який робочий договір саме у тебе, і я в коментарях обов'язково теж підкажу, якщо ще залишиться після відео якісь додаткові питання. Поїхали! Давайте почнемо з умови zlecenia, так як тут буде все зрозуміло відразу, адже на умові zlecenia, незалежно від того, який у вас тиждень вагітності, вас можуть звільнити в будь-який момент. Що робити в такій ситуації? Подбати заздалегідь про те, щоб ви хоча б сплачували добровільні складки хоробові мінімум 90 днів до того моменту, як вас звільнили, щоб ви могли претендувати на лікарняні виплати zasiłek chorobowy з ЗУСу. Що стосується umowy o pracę, тут уже трішки може бути ситуація інша, адже залежно від того, чи у вас умова на час określony, чи не określony, буде і залежати, коли все ж таки сказати своєму роботодавцю про вагітність. І дивіться, якщо у вас умова o pracę на час не określony, то вам переживати по суті немає чого, адже з вами контракту не розірвуть. Kobieta w ciąży jest chroniona przed zwolnieniem z Згідно ось у цьому артикулу, тому теж собі заскріньте, збережіть це відео, щоб на майбутнє ви теж знали. Натомість, що стосується umowy o pracę на час określony, тут треба дивитися, коли закінчується ваш договір umowy o pracę. Якщо він закінчується на моменті, коли ваша вагітність не вища, ніж 12 тижнів, то тоді це означає, що з вами можуть не переписати наступний договір. І якщо ви скажете в цей момент так, про те, що ви вагітна, роботодавець має офіційне право не продовжити з вами договір. Натомість, якщо ваш договір umowy o pracę закінчується в моменті, коли ваша вагітність уже має 12 тижнів і один день хоча би, тоді це означає, що ваш договір, хоче роботодавець цього чи ні, але за польським законодавством ваш договір продлиться до дня породу. І тим самим ви можете користуватися платним лікарняним в разі потреби, а після народження дитини піти в декретну відпустку, яка триває до року часу. До речі, якщо ти тільки плануєш або вже вагітна в Польщі і не знаєш, з чого почати, і мій аккаунт – це для тебе знахідка, я тобі підкажу, що в мене є ще класний щоденник майбутньої мами. Це бестселер на польському ринку. Можливо, якраз дівчатка, які дивляться це відео, так само мають мій щоденник і поділяться враженнями від нього. Це такий помічник якраз в перших кроках, коли дізналася про свою вагітність. Все без води. Я тут описала 77 сторінок просто практичних знань, які я зібрала якраз в одному щоденнику. Словничок майбутньої мами, які аналізи здавати, як проходять пологи в Польщі, хто може бути на них присутній, що робити потім з дитиною після виписки з пологового та що пакувати для себе і малюка. Ось така знахідка. Я вам так само посилання на щоденник залишу в описі під цим відео. І що, хочу вам сказати, дівчатка, що довіряйте, але перевіряйте своїх роботодавців. Якщо ви не впевнені, чи роботодавець на умові zlecenia плати за вас добровільні складки хворобові, в мене є окреме відео, ось зараз ви можете його побачити. Переходьте, дивіться і вчіться, як правильно користуватися своїм PUE ZUS, довіряти своєму роботодавцю, але й вміти самостійно перевіряти всю інформацію. Всім бажаю легкої вагітності, підготовки та, звичайно, просто спокійного життя в Польщі. До зустрічі в наступних відео!